Hello, народ! Ну що, настала осінь, а це значить, що погода буде нам давати все більше приводів для того, щоб провести час вдома, а не десь на прогулянці. А яке заняття більше за все підходить під час домашнього дозвілля? Правильно, перегляд якогось крутого серіальчику чи фільму на екрані величезного телевізора. Чи гра у якийсь шутер, гонки або неймовірний екшен. Це до того, що сьогодні можна офіційно сказати, що розпочався сезон телевізорів. І закінчиться він тільки коли прийдуть перші теплі дні десь там навесні. І я чудово розумію, що ніхто не міняє телевізор кожен рік, як от, наприклад, смартфони чи навушники. Дай Боже, якщо ми будемо його змінювати раз на 5 років, щоб якось себе порадувати. Але якщо раптом саме зараз у вас з'явилося бажання і, головне, фінанси на те, щоб придбати собі щось сучасне і технологічне, сьогодні у нас на огляді буде одне з найкрутіших рішень сьогодення. Мова йде про цьогорічний флагманський телевізор лінійки Neo QLED під назвою Samsung, і от залишок назви з'явився перед вашими очима. Він має стильний металевий корпус, неймовірну роздільну здатність 8К, потужну аудіосистему, круту картинку, ну і, звісно, ШІ. Куди ж без нього у 2025 році. Тож приготуйте свої улюблені напої, прихопіть з собою обов'язково гарний настрій, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Спершу, як завжди, поговоримо про дизайн. І тут він, на відміну від більшості сучасних флагманських телевізорів, помітний навіть спереду. Виробник в цій моделі не став гнатись за мінімальною товщиною рамок, а навпаки зробив на них акцент. Вони зроблені зі шліфованого металу, десь сантиметр завтовшки, і трохи нахилені всередину під кутом. Ну, виглядає це дійсно прикольно і видно, що пристрій дорогий та стильний. Ніжки мінімалістичні, і для них зроблено одразу дві пари кріплень по краях та ближче до центру. Можете обрати, як вам подобається більше, а отвори, які залишились без діла, закриваються спеціальними накладками, що йдуть в комплекті. При погляді збоку він не виглядає настільки вражаюче тонким, як той же S95D, але абсолютно пласка задня стінка та продовження сталевої рамки на бокову грань теж дозволяють йому чудово виглядати змонтованим впритул до стіни. Виносного блоку One Connect саме в цій моделі немає, тож усі роз'єми розташовані у спеціальному заглибленні на корпусі. Благо, інженери компанії Samsung подумали про користувача і розташували їх ближче до краю, щоб полегшити до них доступ. Добре, з зовнішністю наче розібралися. Настав час поговорити про якість зображення.
Перша і, напевно, найголовніша річ, що відрізняє цього красення від конкурентів – екран діагоналю 65 дюймів та роздільною здатністю 8К. На ринку, звісно, існують експериментальні моделі за пару мільйонів гривень та парочку китайців, які зовсім не вселяють довіру. Але в цілому на масовому ринку лише Samsung пропонує телевізори з подібною роздільною здатністю. Чесно, можна довго сперечатися на тему, чи потрібно сьогодні взагалі 8К. Повірте мені, я читаю ваші коментарі і бачу, що багато вважають, що 8К сьогодні не треба, бо для цієї роздільної здатності немає контенту в мережі. От, а от 4К навпаки достатньо поза очі. Але зазвичай такі коментарі пишуть люди, які на власні очі не бачили ні якийсь топовий 4К телевізор, ні тим паче 8К. Я, роблячи огляди, не дивився на них вдосталь, і в мене є можливість поставити два телевізора поряд і порівняти якість зображення. Так от, 4К дійсно виглядає файно, і сварити його за недостатню деталізацію язик не повертається. Але ж справедливо і те, що 8К виглядає ще краще, і ця різниця помітна. Так, вона не така разюча, що, подивившись один раз на 8К, ви більше ніколи не захочете дивитися на 4К. Ні, але навіть діагоналі 65 дюймів різниця помітна. І це коли ти стоїш біля екрану там десь на відстані 2 метрів. А якщо мова йде про 75 дюймів, 85 дюймів, то різниця буде ще більше. Контенту з високою роздільною здатністю стає все більше. А навіть якщо джерело не надто якісне, телевізор зможе зробити якісний апскейл. Потужний процесор NQ8 AI Gen 2 має 256 виділених нейронних модуля, які постійно працюють над покращенням картинки. Вони в реальному часі підвищують роздільну здатність, можуть перетворювати SDR-контент на HDR, домальовувати проміжні кадри, роблячи зображення плавним, а ще відділяти об'єкти від фону завдяки технології Real Depth Enhance Pro. Процесор робить все можливе для того, щоб будь-який контент виглядав на екрані чудово. І, скажу відверто, робить це дуже вдало. ПК з іграми також підтягнулись в питанні використання екранів високої роздільної здатності завдяки розвитку DLSS та FSR. Тож сьогодні ви можете не тільки подивитися кіно з надзвичайною чіткістю, а й пограти в ігру з небаченою до цього деталізацією. Очевидно, що відеокарта для цього потрібна не дешева, але потенційні покупці подібних телевізорів зазвичай люди не бідні і можуть собі це дозволити. До речі, якщо ви хочете пограти в якісь шутери чи інші ігри, де потрібен високий FPS, Тут ви теж зможете це зробити. Телевізор підтримує VRR FreeSync Premium Pro та частоту розгортки 165 Гц при роздільній здатності 4К. Та ви, напевно, спитаєте, а чому ж не можна пограти у 8К з такою частотою? Річ у тім, що обмеження створюють сучасні роз'єми HDMI, у яких просто немає такої пропускної здатності. Тож я певен, що сама матриця на це здатна, тільки от треба почекати нової ревізії HDMI. А звісно, окрім роздільної здатності, ця матриця має на озброєнні і інші круті технології. Тут використовується фірмова підсвітка Quantum Mini LED Pro з більш ніж 1000 зон затемнення та використанням квантових точок для покращення кольорів. Це дозволяє отримувати майже ідеальний чорний колір у темних ділянках та величезну яскравість до 2000 ніт у яскравих зонах. Завдяки яскравій матриці та антибліковому покриттю Glare Free його з комфортом можна дивитись навіть при потраплянні яскравого сонця у кімнату. Вперше компанія використала таке покриття у своїх OLED-телевізорах, щоб покращити перегляд у світлих приміщеннях. Потім вони зрозуміли, що боротись з бліками та вицвітанням кольорів краще не тільки за рахунок височенної яскравості міні-LED підсвітки, а й за допомогою якісного покриття екрану, та впровадили його і в цю лінійку. І ще раз хочу нагадати тим, хто вважає, що матовий екран псує картинку. Послухайте, тут встановлено незвичайний матовий дисплей, який ви могли колись бачити на ноутбуках чи моніторах. Він не робить зображення розмитим чи недостатньо чітким. Тут інша технологія, і вона гарно справляється зі своєю задачею, не псуючи картинку. Ну і якщо ви раптом переймаєтеся, що висока яскравість буде бити по очах, коли ви дивитесь кіно вночі, про це тут теж подбали. Телевізор вміє аналізувати умови перегляду в приміщенні, і коли освітлення змінюється, розумна автояскравість підлаштує зображення. Кольорове охоплення становить близько 95% діапазону DCI-P3 і відкаліброване зображення добре. Кольори водночас і дуже насичені, і натуральні, тож навряд чи вам доведеться проводити години у меню телевізора, шукаючи підхожі налаштування зображення. Впевнений, що переважній більшості ідеально підійде те, що нам дають прямо з коробки. Ну а любителі калібраторів та інших точних приладів теж зможуть задовільнити свої потреби, бо налаштувань зображення у системі багато і можна все зробити під себе.
Операційна система тут добре знайома багатьом Tizen TV OS, в якій з кожним оновленням стає все більше фішок на базі штучного інтелекту. Сама компанія об'єднує їх під назвою Vision AI. Окрім покращення зображення та звуку за допомогою ШІ та підлаштування їх під умови приміщення, сюди входять і інші прикольні функції. Покращений голосовий асистент, який вміє виконувати декілька дій одночасно та керувати екосистемою SmartThings. Можна генерувати шпалери на заставку, стежити за домашніми улюбленцями за допомогою функції Pet Care, керувати телевізором за допомогою жестів і смарт-годинника Galaxy Watch та ще багато іншого. Ми оглядали вже далеко не один телевізор Samsung, тому гадаю, що усі загальні переваги та недоліки системи ви і так чудово знаєте. Вона гарно оптимізована, функціональна, працює швидко і компанія гарантує тривалу підтримку протягом 7 років. Але в плані свободи вибору софту вона більш закрита, ніж Google TV. Особисто мені вона реально подобається. Мене вона усім влаштовує, хоча, можливо, тому що я до неї звик, адже у мене вдома вже багато років стоїть телевізор саме від компанії Samsung. Проте, повірте мені, якщо б вона мене чимось відверто бісила, я б обов'язково з вами цим поділився. І ще мені, до речі, подобається, що смартфон Samsung можна використовувати в якості пульта. Просто під'єднуєте його до застосунку SmartThings і обираєте там необхідну опцію. Останнє, про що ми поговоримо, це звук. Тут встановлена доволі потужна аудіосистема формату 4.2.2 з потужністю 70 Вт та підтримкою Dolby Atmos. Корпус телевізора не екстремально тонкий, тож розкриваються всі ці вати потужності на повну катушку. Звук дійсно насичений та гучний, плюс до того йому допомагають ШІ алгоритми, які вміють відстежувати об'єкти в кадрі та рухати звук разом з тим, як вони переміщуються на екрані. Також вбудовані мікрофони аналізують приміщення та підлаштовують динаміки так, щоб відображений від стін звук створював ефект об'єму. Ну і ще один ШІ-помічник вміє підсилювати діалоги та голоси, щоб ви точно розчули кожне слово, навіть якщо на фоні лунає якийсь екшен з пострілами чи вибухами. В цілому для вбудованої акустики звучить він дійсно дуже круто. І видно, що інженери попрацювали над цим питанням не гірше, ніж над зображенням. Проте мої постійні глядачі чудово знають, що межі досконалості в плані звуку взагалі немає. Тож вбудована акустика — це добре, проте якщо ви купите окрему якусь аудіосистему, вона, звісно, буде звучати ще краще. Ну, якщо ми говоримо про щось пристойне.
Ну а приємним бонусом при покупці акустики саме від Samsung стане функція Q-Symphony, яка дозволяє вбудованим динамікам не вимикатись, а грати в єдиному оркестрі з зовнішніми динаміками. Вклад 8 динаміків потужністю 70 Вт точно зайвим не буде. Навіщо добру, за яке ви вже заплатили, пилитись без діла? Ну що ж, друзі, настав час переходити до цін та висновків. На момент запису відео за цей телевізор з діагоналю 65 дюймів на офіційному сайті просять 129 999 гривень. Звісно, це не маленькі гроші, і така купівля по кишені не кожному. Але цей телевізор має всередині розсип найсучасніших технологій, які дозволять отримувати неймовірне задоволення від користування. Він не боїться навіть найсвітлішої кімнати в сонячний день, має найкращу деталізацію зображення, доступну на сьогодні, можливість використовувати його як крутий ігровий монітор та шустру операційну систему з купою ШІ фішок. Чи файний це телевізор? Звісно, файний, і я щиро впевнений, що кожна людина, яка віддасть за нього свої гроші, 100% залишиться задоволеною. Ну а з приводу ціни, слухайте, телевізор — це така річ, яка купується точно не на один рік. Я вам казав, дай Боже, якщо ви будете його міняти раз на 5, а то й 10 років. Тож ця інвестиція в домашнє дозвілля точно буде вас радувати дуже довго. Ну а чи є у вас бажання і головне можливість для того, щоб придбати цей телевізор, то вже вирішувати тільки вам. Моя справа поділитися з вами своїми враженнями від побаченого і розповісти вам чистої води правду. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось.